Є знижки на Муколтейка п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
двадцять п'ять мільйонів доларів шахраям. У Гонконзі співробітник міжнародної фінансової компанії переказав кошти, бо повірив діпфейку. Про цей випадок повідомляє Сі Ен Ен. Гонконг. На телефон одного із співробітників міжнародної компанії приходить підозріле повідомлення. Його відправив нібито головний фінансовий директор їхньої компанії. Він просить провести дуже необхідну таємничу транзакцію. Сума величезна. Співробітник одразу щось запідозрив, тому домовилися зізвонитися відеозв'язком. Як раптом по той бік екрана з'являється його фінансовий директор. Ба більше, поруч із ним сидять їхні колеги. Вмить усі сумніви розвіялися. Співробітник таки переказує кошти. Він був переконаний, що бачить і чує людей, яких знає. Але насправді то були шахраї. Аферисти використали технологію діпфейку. За допомогою штучного інтелекту вони підробили голоси та обличчя. Поліція Гонконгу вже доповіла, що цей випадок не перший, коли шахраї намагаються виманити гроші за допомогою діпфейків. За останній час вони провели шість арештів у зв'язку з такими шахрайствами. А ми нагадуємо, діпфейки нині повсюди, і вони можуть бути дуже правдоподібними.
Moving forward, we need to be more vigilant with what we trust from the internet.
Тому будьте уважними, звертайте увагу на щоки та лоб. Чи не видаються вони надто гладенькими або, навпаки, надто зморшкуватими. Пильнуйте за очима та бровами, чи з'являються тіні там, де вони мають бути відповідно до законів фізики. Перевірте краї обличчя. У маски вони, як правило, недосконалі.